Друзі, всім привіт! Borussen-podcast, випуск номер шість з Костю Степанюком. Привіт!
Всім привіт! Сьогодні говоритимемо про переможний матч Боруссії проти Хоффенхайма. Буде цікаво, тому залишайтеся з нами.
Розпочнемо з того, що знову ми побачили два різних тайми виконання Дортмунда, про що ми вже постійно говоримо. Перший тайм був таким доволі непоганим, доволі динамічним. Вдалося забити два м'ячі, але, в принципі, якщо так виділяти, навіть розбити цей перший тайм на дві частини, перше – це п'ятнадцять-двадцять стартових хвилин, коли Боруссія дійсно виглядала дуже солідно, вона виглядала непогано. Вона забила через помилку Джона Брукса, але все одно вона забила. Це стало саме наслідком тиску від Боруссії на суперника. І в цілому ось ці комбінації, ось ця взаємодія футболістів мені дуже сильно сподобалася. І потім ця ініціатива почала якось нас як пісок вислизати з-під пальців, і вже ми не тримали її в своїх руках. Другий тайм, продовження фактично першого, ну але там все ж таки і видалення також зіграло не на користь Дортмунда. І що я хочу сказати? Два пункти. По-перше, дуже чудово, що Боруссія, в принципі, своєчасно забила ось цей третій м'яч, коли не дала Хоффенхайму забити у відповідь, хоча вони, в принципі, вдавили на штрафний майданчик, непогано бомбили його кросами-навісами. Ну і другий момент – це характер. Вже коли вони грали в десятьох, це для мене трішки, якщо чесно кажучи, не якась тенденція в Боруссії, вона не прослідковувалася раніше, було якийсь сумбур, хаос постійно, вони намагалися там якось ліхорадочно вибивати цей м'яч куди подалі. Ну і в цілому це якийсь прогрес, принаймні на рівні одного матчу. Що ти побачив, що ти думаєш?
В одному із попередніх випусків в коментарях нам писали, що ми занадто песимістичні, і я думаю, що цей матч, він справді додав оптимізму, як на мене, вперше в сезоні. Це моя думка, тому що я починаю бачити якийсь build-up від Терзіча, я починаю бачити якісь впевнені дії і правильно підкреслено характер. Я не очікував, що команда гратиме так після вилучення, хоча там, звісно, були свої проблеми, але, втім, ми забили цей гол, ми перемогли. І усі, хто критикував Боруссію після перемоги у Фрайбурзі, коли казали, що ми перемогли тільки тому, що Фрайбург залишився у меншості, ми довели, що ми не, ми можемо грати не лише проти команд у меншості і забивати голи, але й грати у меншості і забивати голи. Тому а, для мене матч із Хоффенхаймом – це в першу чергу крок назустріч а, хорошим результатам, крок назустріч хорошому футболу, тому що ми всі знаємо, яка Хоффенхайм команда, як Хоффенхайм грає вдома, і насправді я задоволений. Звісно, я очікую більш компетентного футболу попереду, але, але в нас вимальовується якась картинка гри, і це не може не радувати.
Про те, що я побачив в цьому матчі, і взагалі те, що прослідковується на початку цього сезону, це те, що в нас все одно немає якоїсь структури. Звісно, ми ще до неї йдемо і вже починає це виходити, але дуже популярна думка зараз серед фанатів Дортмунда, в цілому я також частково її притримуюся, що не завжди нам буде вдаватися витягувати матч на якихось індивідуальних діях, на такому малюнку гри, як це було з Гоффенгаймом, з Фрайбургом, і з цим потрібно щось робити. Це перманентна проблема, яка поки що, ну, вирішується дуже, дуже поступово. Чи бачиш ти Ще якісь більш глобальні висновки вже станом на шостий тур і там додаємо компасу, напевно, що Кубок Німеччини та перший тур Ліги Чемпіонів.
В першу чергу важливо відзначити, що мова йде про стабільність. Борусія зовсім нестабільно розпочала сезон, нестабільно проводить дев'яносто хвилин, один тайм грає краще, другий тайм грає гірше, продовжує часом вестись на гру суперника. Це, це важливий пункт, який ми будемо продовжувати відзначати, тому що справді ми хочемо боротися за найвищі місця, і якщо ми хочемо це робити, ми повинні контролювати хід гри. Якщо у матчі з Хоффенхаймом були моменти, коли у нас виходило це робити, то в другому таймі, навіть перед вилученням, Борусія відсиджувалася в обороні. І якщо подивитися навіть на статистику матчу, особливо на статистику передач у другому таймі, Хоффенхайм віддав їх втричі більше. Е, можливо, з невеличким перебільшенням від мене, але е, принаймні вдвічі більше, це точно. І для команди, знову-таки, яка, яка поки що не програла жодного матчу, яка мчить до найвищих цілей, це недобре. Це недобре, враховуючи усі моменти новачків, проблемні позиції. Борусія повинна контролювати гру. І оця стабільність, про яку я говорю, вона повинна приходити. Так, поки що в нас немає поразок, в нас відносно непогана серія у новому чемпіонаті. Ми вже забули ті матчі з Бохумом та Хайденхаймом, і краще їх не згадувати. Але якщо ми продовжуємо рухатися вперед, команді потрібна стабільність. Якщо Борусія виходить на матч із Уніоном Берліном, наприклад, наступного тижня, нам потрібно відіграти дев'яносто хвилин на одному і тому ж рівні. Ми граємо вдома. У нас, згідно з розкладом, два матчі вдома. Це обов'язкові шість очок. І якщо команда гратиме стабільно, ми ці шість очок здобудемо.
Говорячи про цей поєдинок, не можна не затронути тему суддівства. Тобто Борусія, судді – це такі доволі полярні теми часто бувають, якщо там одним підсуджують, як <clears throat> одній команді, яку не можна називати в нашому ком'юніті і деяким іншим колективам, то Борусія часто від суддів страждає. Звісно, там в матчі з Гоффенгаймом не було такого тотального безпреділу, як це відбулося, наприклад, у поєдинку Ліверпуля та Тоттенгема з бригадою ВАР, але тим не менш головний рефері цієї зустрічі також наворотив трішки ділов. По-перше, це якісь мілкі фоли, це якісь свистки не на користь Боруссії, це якщо говорити про такий загальний малюнок цього суддівства, про якісь маленькі моменти. А по-друге, це, по-перше, дуже спірна картка для Бенсебаїні, яка стала для нього другою, і він пішов відпочивати. Жовта картка Марко Ройсу, хоча там багато хто про це також сперечається, чи варто було за ось цей кидок води давати йому попередження, тому що начебто там одні кажуть, що він кидав її, щоб хтось з партнерів її випив на завершальних хвилинах матчу, а хтось каже про те, що він жбурляв її в арбітра за те, що начебто йому не подобалася його робота. Ну і, власне, деякі інші ситуації, в яких ось також, ну, була Борусія відверто незадоволена. Як тобі суддівство цього поєдинку? Мені абсолютно не сподобалося і трішки згадувався мені Фелікс Цваєр Наш один з найбільш улюблених арбітрів. Що думаєш?
Як на мене, такого суддівства, як у матчі з Хоффенхаймом, не було дуже давно. Я думаю, це, можливо, якась така емоційна прив'язка, але насправді ось цей Флоріан Бадштюбнер, я подивився про нього інформацію, йому лише тридцять два роки, і, як на мене, він відсудив просто жахливо. Особисто у мене були питання до пенальті, який він призначив у наші ворота, тому що, як на мене, контакт Хуммельса із ногою суперника, він справді був, тут питань немає, але він був за межами штрафного майданчика. І мене дуже здивувало, що навіть після перегляду ВАР, після консультації з ВАР, це важливо відзначити, тому що він сам не дивився цей момент, після консультації з ВАРом пенальті він все-таки поставив. Чимало епізодів в центрі поля, мілкі фоли, він давав на користь Хоффенхайма, він не давав їх на користь Боруссії у абсолютно ідентичних епізодах. Фелікс Нмеча отримує ззаду по ногам, але отримує жовту за відмашку. Через десять хвилин абсолютно аналогічний момент із Адеємі, суперники не отримують нічого. Червона картка Бенсебаїні – це взагалі цирк, як на мене. Тому що нещодавно я дивився матч Уніона із Майнцем, і точно така ж ситуація була і у а, суперників. А, точно така ж ситуація була у одного з футболістів Уніона. Він відкинув так само м'яч, але не отримав жовту картку. Так само я дивився матчі А П Л. А, там за таке також жовті картки не давали, принаймні тоді, коли я дивився. Тому це дуже дивно, враховуючи, що це друга жовта картка, у якої набагато більша вага, і через що він пропустить наступний важливий матч. Так, дуже вдало Рюєрсон перейшов на лівий фланг, але це вже розмова про зовсім іншу тему. Тому суддівство мені зовсім не сподобалось. Я здивувався чомусь, що я побачив таку дуже велику різницю, яку я дуже давно не бачив. Можливо, востаннє це було у матчі з Бохумом наприкінці минулого сезону, матч, в якому ми могли взяти чемпіонство, але два пенальті у ворота Бохума тоді не поставили. Але конкретно, конкретно у тому матчі з Хоффенхаймом мене прямо збісило таке суддівство цього рефері.
Власне, якщо говорити про Юліана Рюєрсона, про якого ти вже сказав, для мене це головний герой матчу. Давай так, можливо, спершу скажу я стосовно героя, потім ти. Можливо, він буде трішки відрізнятися, тому що зараз про Рюєрсона говорить увесь інтернет, зараз фанати Борусі, звісно, будуть робити з нього головного героя матчу. Суто за оборонними діями він, може, там не зіграв найкращий матч свого життя, але також був доволі корисним.
Декілька вдалих відборів, підхоплення на підборі, деякі там дуже такі острумні передачі, як на мене. Ну і, власне, гол. Це був якийсь тандерболт, який, я не знаю, запам'ятаю дуже давно. Не бачив вже такого я, якщо чесно кажучи, щоб людина стартувала у такій низькій позиції, протягнула м'яч, навіть під пресингом, там, здається, або Бебу там був, або ще хтось, два гравці йому намагалися завадити, щоб він не добіг до воріт і не забив, але він все одно прорвався, продрався, зробив неймовірний якийсь просто ривок і все ж таки катнув домік Оліверу Бауману. Ти погоджуєшся з тим, що, по-перше, це герой цього поєдинку, а по-друге, що він мав віддати там передачу на Адеємі, про що йому післяматчевому флеші сказав Mats Hummels?
Найбільше мені сподобалось те, що сказав Фюллькруг після матчу, що вони там просто вмирали від сміху, коли побачили його цей забіг. Це було насправді дуже смішно. І, звісно, я можу погодитись з тим, що Рюєрсон один із найкращих гравців матчу, але особисто в моє поле зору він потрапив саме після видалення Бенсебаїні. Тому що Хоффенхайм е, атакував переважно правим флангом, Рюєрсон знаходився в центрі уваги, почав грати так більш агресивно. Видно, що його зачепило це видалення, і він почав діяти більш агресивно, постійно брав участь у відборах, дуже непогано віддавав на Адеємі за декілька хвилин до забитого голу. Ну а загалом цей гол, забити його на дев'яносто п'ятій хвилині, коли твоя команда грає у меншості, і пробігти вісімдесят метрів – це щось неймовірне. Дуже багато паралелей я бачив із голом Гарета Бейла. І це такий наш Гарет Бейл, можна сказати, чому ні. Загалом, окрім Рюерсона, мені дуже сподобався Саліх Озджан. І мені сподобалось рішення Терзіча замінити Нмечу на Джана і залишити Озджана на полі, коли Борусія вже, здається, була в меншості, і потрібно було підсилювати оборону. І мені навіть здалося, що це дуже непогана ідея, якщо ми гратимемо у деяких матчах із двома опорниками, тому що Озджан для мене відкриття минулих двох-трьох поєдинків, в яких він грав, він отримав нарешті свій ігровий час, і він доводить, що він насправді непоганий футболіст, тому що минулого сезону ми не так часто бачили його на полі. Тому для мене він також точно один із героїв матчу.
Ну і ще два, можливо, тіньових вже герої, якщо ми сказали про головних, це Марко Ройс і Грег Кобель. Кобель, звісно, знову не будемо там казати дуже багато, це просто Грегор Кобель, і якщо ви не бачили цього матчу, просто знайдіть хайлайт на, можливо, офіційному каналі Бундесліги. Вони традиційно публікують свої відео в понеділок або вночі з, з неділі на понеділок, тому можете це знайти або ж на якихось платформах і побачити його неймовірний сейв, коли хтось, не пам'ятаю вже хто це був, або Крамаріч, або ще хтось з футболістів Хофе, пробивав з відскоком від газону головою, практично впритул, і Грег неймовірному просто стрибку потягнув цей м'яч. Ну і Марко Ройс, людина, яка забила дуже важливий м'яч перед перервою, м'яч, який, мені здається, дуже серйозно психологічно команду налаштував, перш, перш за все, перед другим таймом, тому що, ще раз повторимося те, що ми сказали на початку подкасту, Цей фінальні двадцять хвилин вже першого тайму вони були навпаки не дуже приємними для Дортмунда, тому цей гол він став таким можливим спасінням. Ну і звісно, в таких приємних моментах не обійдеться без маленької скалки в дупі. Зараз я говорю саме про висловлювання Ганса Йоахіма Вацке та Карла Хайнца Руменіге. Якщо там до проділок босів Баварії ми вже звикли трішки в інформаційному полі, то ось до нашого вельмишановного, вельмишановного представника є певні питання. Давайте спершу в двох словах я скажу про те, що власне відбулося. Вацке, який є генеральним директором Дортмунда і за сумісництвом членом виконавчого комітету УЄФА, працює зараз в ДФБ і так далі. Ну і Руменіге, це член наглядової ради Баварії, сказали Більд деякі дуже, в кавичках, цікаві вислови в бік агресора, в бік російської, російської збірної до сімнадцяти років, яку допустили на міжнародні турніри. Цитую: «Діти – жертви війни, вони невинні та потребують захисту, вони аж ніяк не несуть відповідальності за цю війну і не слід додатково їх карати». Це слова Руменіге. Ну і, власне, тут йдеться про дітей, які не причетні до цієї огидної війни і у яких ще не пропрацьована політична воля. Це вже слова, власне, від Вацке. Що варто сказати в першу чергу, це, звісно, крінж. Таке не має бути в інформаційному полі з боку клубів, футбольних клубів, взагалі любих спортивних організацій, коли триває повномасштабна агресія з боку Р Ф, коли гинуть ті самі діти, тільки українські діти, котрі насправді є під небезпекою, постійно, перманентно, котрих загинуло на цій війні вже дуже багато. В таких моментах просто не може бути поділу на чорне та біле, не може бути якихось полутонів, тому що тут абсолютно очевидно повинна бути реакція з боку всіх спортивних і не лише органів. Тому, звісно, це трішки портить відношення, власне, до бренду Боруссії Дортмунд, як на мене. Звісно, воно трошки так розчинилося ось в контексті матчу з Хоффенхаймом. Зараз про це немає такого хайпу, як було там, наприклад, після Ла Ліги, коли там футболісти Барселони, потім деякі інші футболісти Ла Ліги висловлювалися там стосовно того, що вітаємо вас, друзі, сподіваємося, що ми скоро там побачимося, будемо дивитися матчі. Але все одно це повний зашквар. Що не так з Вацке?
Коли ця новина з'явилася у інфопросторі, один із моїх колег в загальному нашому робочому чаті написав, що Боруссія – клуб говноєдов. Це те, що він сказав, і е, я спочатку не розумів, про що йдеться, згодом прочитав цю новину, і я його розумію. Я його розумію, тому що дуже багато людей, дуже багато фанатів не лише в Німеччині, навколо світу, вони так зараз думають. Тому що Вацке, який, власне, є однією із найголовніших осіб в Боруссії, сказав це від власного імені, але його ім'я асоціюється саме із клубом. І а, чи дивує мене це з точки зору а, його як керівника клубу дуже сильно. З точки зору його як людини зовсім ні. На превеликий жаль, дуже багато мешканців Німеччини все ще залишаються ліваками. І це потрібно прийняти, це, звісно ж, люди старшого віку, і Вацке до них, на жаль, відноситься.
Це, звісно, велика проблема, дуже багато, дуже багато реакцій негативних, дуже багато реакцій, які зараз негативно впливають і на клуб з боку тих же самих фанатів, тому що ми знаємо, що Борусія – це клуб, який, напевно, найбільше допомагав Україні саме серед німецьких клубів з початку повномасштабного вторгнення, тому це не просто крінж, це, це справді це зашквар найвищого рівня. І усі ті фанати, які зараз кажуть, що Борусія клуб говноєдов, я їх прекрасно розумію, тому що всі ми розуміємо, яку посаду він у цьому клубі обіймає. Іншого пояснення у мене немає. А, Руменіге я не здивований взагалі. Вацке я здивований, але, на жаль, така реальність.
першого жовтня відбулося жеребкування Кубку Німеччини, стадії однієї шістнадцятої фіналу. І Борусія дістала в суперники наших старих знайомих з Гоффенгайма, з якими ми грали минулого туру Бундесліги. Від себе додам, що для мене цей матч проти Гоффенгайма саме в рамках Кубку Німеччини є одним з таких найбільш цікавих, можливо, визначних поєдинків за весь мій час вболівання за Дортмунд. Це чвертьфінал Кубку сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять, коли команда Юргена Клопа мала шанс виграти трофей і красиво відправити його у Ліверпуль, ну тоді ще не в Ліверпуль, а просто в вільне плавання в пошуках нового працедавця. Кризовий Дортмунд, який йшов в зоні виліту після першого кола Бундесліги, власне, тієї кампанії, в чвертьфіналі Кубку Німеччини вдома зустрівся із Гоффенгаймом. Дуже важка була та гра, тоді ще виступали Кевін Фолланд та Роберто Фірміно, які, власне, забили голи за зінсхаймсів. Ну і потім П'єр-Емерік Обамеянг рахунок зрівняв, і в додатковий час стався той самий легендарний культовий гол Себастьяна Келя з дальньої дистанції. Ну і прийшли ми до півфіналу. Які в тебе найкращі спогади пов'язані взагалі з Гоффенгаймом, а можливо, і з Кубком Німеччини? Що можу сказати про цього суперника взагалі, наскільки нам буде важко, тому що Гофе дійсно дуже непогано розпочав сезон, і навіть в цьому програному матчі з Дортмундом все було не так погано для них.
Найкращі спогади про Кубок Німеччини – це, звісно ж, перемоги у ньому. Дві останні перемоги, які е, видавалися, не знаю, як чемпіонство, тому що це були єдині трофеї, які ми вигравали протягом багатьох років. І, звісно ж, було дуже приємно бачити, коли команда підіймає цей трофей над головою. Е, що стосується саме жеребкування, то у мене справжній синдром борусійця, тому що перше, що я зробив, побачивши, що Борусія зіграє з Хоффенхаймом, я подивився, з ким зіграє Баварія. І побачив, що Баварія гратиме проти е, Заарбрюкена із третьої ліги. Е, і тому я, ну, мою реакцію на, на це жеребкування можна зрозуміти. Е, якщо серйозно, то дуже велика перевага Дортмунда – це те, що ми зіграємо вдома. Це точно не буде простий матч, тому що мені одразу згадується матч із Уніон Берліном, коли вони ще були в другому дивізіоні. Матчі із Санкт-Паулі, які в нас були дуже-дуже важкі, домашні матчі. Матчі з Падерборном, чомусь мені також пригадується. Тому, незважаючи на те, що це Кубок Німеччини, де завжди, майже завжди є фаворит і аутсайдер, це дуже непередбачуваний турнір. Ми вже вилітали від представників не лише найвищих дивізіонів Тому матч, звісно, буде цікавий. Хоффенхайм – команда, яка чудово розпочала сезон. Ми навіть не виносимо матчі з Боруссією в чемпіонаті, тому що вони мені насправді сподобались. Якщо ми говоримо окремо про Хоффенхайм, мені здається, свій план на гру вони виконали, свій ігровий план, звісно ж, очок вони не взяли, але загалом другий тайм, кінцівка першого тайму вони домінували на полі. Ми це приймаємо. Їм це, звісно, важко прийняти, тому що вони були ближчими до перемоги, але програли з рахунком три один. Тому е, суперник серйозний, суперник серйозний, але знову-таки суперник під силу, під силу Боруссії, суперник під силу Боруссії, яка гратиме вдома, і це, звісно ж, ще раз перевага дортмундців.
Ну, якщо коротко про наступних наших суперників, Мілан, який ми приймаємо на Вестфаленштадіоні в Лізі Чемпіонів, і Уніон, який також приїде до серця Руського регіону. Власне, зараз Мілан, про який казали, що він є в кризі, зараз з цієї кризи, здається, вийшов. Непоганий футбол в попередніх поєдинках в серії А. Ну і це просто Мілан, це нещодавній чемпіон Італії, це команда, яка є дуже серйозною, це команда, яка вміє закриватися в автобусі, дати в низький блок, яка вміє створювати проблеми, власне, своїм пресингом і своєю компактністю, тому легко з ними точно не буде. З таких сентиментальних, якщо вже додавати до цього, це повернення Крістіана Пулішича, власне, на рідний йому стадіон в певний момент. Ну, якщо говорити про Уніон, якраз тут вже трішки зворотня ситуація. Уніон зараз перебуває, власне, в кризі. Після двох дуже яскравих перемог по чотири один. Уніон впав в якусь несподівану психологічну яму і програє вже, здається, в четвертому матчі поспіль у Бундеслізі. Знову поступився вже минулого туру, ну, цього туру, вибачаюся. І які, власне, очікування варто будувати перед наступним тижнем? Чергова, черговий англійський тиждень для Дортмунда, дуже важкий, дуже відповідальний. Що, що думаєш?
Точно думаю, що у нас достатньо футболістів, які можуть вийти на поле, достатньо футболістів для того, щоб Едін Терзіч нарешті провів якусь ротацію, тому що, побачивши, що Джованні Рейна і Юсуфа Мукоко разом зіграли п'ятдесят п'ять хвилин цього сезону, мені хочеться плакати. Суперфутболісти, які точно заслуговують на шанс, і я сподіваюся, що у тому ж матчі з Міланом або ж у матчі з Уніоном вони його отримають. Чому для мене була дуже важлива перемога над Хоффенхаймом? Це тому, що три наступні матчі в усіх турнірах ми гратимемо вдома. А гра вдома – це завжди перевага. І м, саме після такого важкого початку сезону Боруссії потрібно покращувати свій ментальний стан, свій психологічний стан, а він буде покращуватися лише після перемог. І якщо е, зараз цей період, у цих два з половиною тижні Боруссія проведе на максимум, а здобуде максимум очок, дуже хочу сподіватися, що це будуть три перемоги, хоча Мілан справді дуже серйозний суперник, то надалі в нас буде набагато менше проблем впродовж е, першої половини сезону.
Знову таки маємо паралель минулого сезону, коли у нас не все було добре. Тому якщо Боруссія проведе першу половину сезону принаймні краще, ніж минулого сезону, у нас точно будуть шанси за щось поборотися. Не будемо казати за що, принаймні за щось. В матчі з Міланом я не думаю, що Боруссія фаворит. Ось що найголовніше. Але мені чомусь згадується матч із міланським Інтером, який приїжджав у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять, якщо я правильно пам'ятаю, на Вестфаленштадіон у точно такому ж становищі. Вони були, команди були плюс-мінус рівними, але Інтер був фаворитом. Інтер перемагав два нуль по ходу матчу, але Боруссія виграла три два. Тому це якась така адекватна паралель, якої мені хочеться дотримуватися. Я сподіваюся, що три очки все ж таки залишаться в Дортмунді.
Будемо на це сподіватися і ми, тому підписуйтесь на цей канал, тисніть лайк, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя, за розмову.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами і вболіваємо за Боруссію разом.
Почуємось.